Друзі, всім привіт! Не дивлячись на те, що перші призначення потенційні Трампа були доволі нормальні, ми очікували набагато гіршого, і які в першу чергу відповідають за національну безпеку, вони справді, і Рубіо, і Волц цей самий, це хороші кандидати, навіть не дивлячись на те, що вони в певний момент навіть прогнулися під тренд Трампа, що війна московсько-українська коштує надзвичайно дорого для платників податків Америки, але в них були особливі думки, вони вважали, що так чи інакше підтримати треба, і впевнені, що в випадку, коли вони будуть дискутувати там з Трампом і говорити на ці теми, вони будуть все ж таки пояснювати, що Московія – це надзвичайно такий сильний ворог, небезпечний, і посилювати його Україною не можна. От. Але далі Трамп все ж таки видав на гора крінжі, і ми зараз про це будемо з вами говорити, що там Трамп призначив, і хто там надзвичайно небезпечний, і хто просто такий корисний дурачок, який, можливо, навіть і не пройде Конгрес. Але все ж таки небезпека є, крінжарня є, і от ми зараз будемо з вами про це все говорити. Про першу особу хочеться сказати, це Тулсі Габбард. А вона колишня демократка, була в Палаті представників від демократів, тоді вже кринжувала наповну. Вона була заступником голови Національного комітету Демократичної партії. В жовтні 22-го року покинула Демпартію і влилась в тусовку республіканців, де був гарний тренд на різних крінжових персонажів. Вона звинуватила Демократичну партію в тому, що вона абсолютно войовнича глобалістка і не хоче думати про мир. До побачення, я пішла. Вона ще, будучи представником в Палаті представників від демократів, у 18-му році звинувачувала Польщу і Україну в тому, що тут чи не нацизм. Ну, в принципі, все в рамках наративів московитів. Її критикували, зокрема, однопартійці, пояснювали, що вона абсолютно не права і таке інше. От, власне, її на сьогодні Трамп номінує на голову національної розвідки, що є і надзвичайно небезпечним. Навіть такий гарний жарт пішов, що можна просто зробити пряму розсилку звітів розвідки США на Іран, КНДР, Китай і московитів, і все буде, в принципі, так, як ви призначите її головою. Надзвичайно небезпечний прецедент. Вона, до речі, щодо України, звісно, постійно бомбилася, розповідала, що підтримувати нас не треба. Вона в інтерв'ю Такеру Карлсону багато що там наговорила. Одне з того, вона каже про те, що жодного позитиву, жодної вигоди для Америки підтримки України вона не бачить, вона дуже розумна, знана і таке інше. Такер там теж розповідав, що ось у нас така розумна людина у нас прийшла. От, власне, розумна настільки, що справді недалекоглядна, Теж в голові дуже багато накладено конспірології і дуже небезпечне призначення. Вона відірвана і тренд дуже поганий. В принципі, з всіх безпекових призначень це єдине, яке є небезпечне, і дуже ми сподіваємося, що Сенат, як мінімум, вона не пройде. В Сенаті, до речі, був обраний Джон Тун. Це, по суті, багнет Міча МакКоннелла. Це все-таки дуже базовані республіканці, сенатори. І дуже добре, до речі, що МАГА революція, вона Сенат не зачепила. І буде дуже класно, якби її просто збили і все. Ну, Трамп би сказав би, ну, я пообіцяв підтримку, але, бачите, Сенат не дозволяє, ай-яй-яй, поїхали далі. Ну, принаймні, хочеться в це дуже сильно вірити. До речі, Центр дезінформації при РНБО в 22-му році її чітко визначив як агента московитів. От, так що легко з такими персонажами не буде. А з розвідкою України співпраця дуже серйозна, дуже багато інформації вони нам дають, і при ній дуже так під питання буде нормальна співпраця. Тож таких призначень нам не треба. Та й Америці не треба, тому що дуже одіозний персонаж. Наступний – це Мет Гетц, якого Трамп, по суті, хоче номінувати на генерального прокурора. Це теж одіозна доволі людина. Він звинувачувався в тому, що мав справу з неповнолітніми, займався з ним сексом, з ними, вживав наркотики при цьому і таке інше. Тобто там є ряд розслідувань, які журналісти теж читали, бачили. І, власне, цікава історія з ним в тому, що в Палаті представників комітет з етики мав розглядати дуже такий серйозний звіт по ньому, щоб серйозно розкласти його на атоми. Але за пару днів він, по суті, подав у відставку, тому що його будуть номінувати на цю посаду. Є така навіть теорія, що Трамп чудово розуміє, що його зіб'ють, і нічого не буде, але разом з тим він врятує його, адже він був з ним до кінця. Теж, як і Тулсі, він абсолютний українофоб, постійно голосував проти нашої підтримки, навіть реєстрував відповідні законопроекти зупинити підтримку, коли останній пакет приймали, теж свої правки вводив, як от Марджорі Грін. Власне, він, по суті, брат її близнюк, тільки в чоловічій подобі. От, власне, от вам про Мета Гетца. Теж тотальна крінжа. Менше нас турбує і торкається, тому що генеральний прокурор – це більше такі внутрішні справи Америки. От, і ймовірність того, що його зіб'ють, просто надзвичайно висока. Погано лише те, що він може бути певною димовою завісою для Тулсі Габбард, бо на нього зараз більше звертають уваги в американському суспільстві і дискутують про нього. От. Але сподіваємося, що все ж таки Ті, хто будуть голосувати, особливо комітети з безпеки, з розвідки, безпосередньо в двох палатах, там люди чудово розуміють, хто це, і не будуть голосувати. І, до речі, цікавий жарт серед нашого колективу, що демократам, особливо за Гетца, можна було б і проголосувати, дати свої голоси, тому що чим гірше буде, тим краще для них буде на наступних виборах. Далі, зараз ми будемо говорити про ще одну особу, яку на сьогодні було номіновано. Мова йде про Вівіка Рамасвамі. Ну, це теж відома людина, підприємець, інвестор, були в нього там неякісні програми, були якісні, він теж парочку скандалів потрапляв, там чистив під себе Вікіпедію, таке інше, десь оцінюються його статки зараз 600 мільйонів доларів. Він разом з Маском буде очолювати ту агенцію, яка буде оптимізовувати витрати уряду США. І, власне, вони вдвох там щось спробують наробити, натворити. Теж абсолютно внутрішня справа. Не можна сказати, що це сильно буде впливати на питання щодо України, бо його це торкатися, в принципі, не буде. Позиція Вівіка по Україні така, що Московію треба обложити, аби вона пішла від Китаю. Тому інтересами України можна просто гребувати. От така, грубо кажучи, позиція. Знову таки, жодного долара і таке інше. Ну, по суті, така українофобська позиція у людини. От, і він теж доволі одіозна особа. Власне, ось така трійця, ось такі представники. Там є ще цікаві особи, теж не про всіх я розповів, але поки що три найкринжовіші, от вони є, і одна з них, це про Тулсі ми говоримо, представляє надзвичайну небезпеку, тому що вона і підозрюється у зв'язках, і має абсолютно нелогічне бачення щодо того, як побудований світ і як все співпрацює, і має плюс ще шанси пройти на фоні того, що по Гетцу там набагато більше зараз скандал відбувається. Гетц, скоріше за все, пролетить і все. От. Тому небезпека є. Трамп все ж таки, знову таки, я себе повторю, видав на гора крінжі. Віримо, що цього всього не станеться. Більше ми про це все писали, до речі, на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. От, і підписуйтесь, у нас дуже багато класної, якісної інформації. Будемо раді вас бачити. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Ну і загалом залишайтеся з нами. Дякую за увагу.